Аудіокниги українською від студії Калідор. Нова рубрика «Казки народів світу». Грузинська народна казка про ловця та великого орла. Читає Олена Шешеня.
Був собі один бідний ловець. Полював він якось та й побачив орла, що аж на трьох дубах лежав, такий великий. Тільки хотів випустити у нього стрілу, як орел заговорив: «Не вбивай мене, я всього лише орленя, а візьми мене додому та підлікуй перебите крило, то я тобі в пригоді стану». Не вбив мисливець орленяти, взяв його додому, став лікувати. Жінка все гнівалася, самим їсти нічого, а ти ще й орла приволік. 2 тижні лікував мисливець птаха і вилікував. А той і каже: «Веди ж мене тепер до тих трьох дубів». Повів хлопець. Звився орел до гори, вихопив одного дуба та й пожбурив аж за три гори. А тоді й каже: «Ні, ще не дужий я. Бери мене знову додому». Веде ловець орла, а жінка ще дужче гнівається. Самим хоч ноги витягни, а ти все з орлом панькаєшся. Лікує мисливець птаха ще 2 тижні. Аж той каже: «А веди мене до тих трьох дубів». Повів хлопець. Знявся орел угору, вирвав другого дуба і кинув його за 9 гір. А тоді й каже: «Ні, бери мене знову додому, ще я не дужий». Провів ловець, а жінка сама не своя, та не слухає чоловік її, все годує орла та доглядає. Коли це орел утретє: «А веди мене знову». Повів мисливець, полинув орел до неба, вихопив третього дуба та й закинув. А куди не знайти? Отоді й каже: «Оце вже я здоровий. Заріж тепер вола, бери з собою та сідай на мене, полетимо до мого батька-матері. Розкладуть вони перед тобою все багатство, а ти не бери нічого, тільки проси ржаву скриньку дати». Зарізав чоловік вола, поклав його на орла, сам сів і полетіли. Лине орел та все вище й вище, поверне до ловця голову, відріже той шматочок м'яса та й кладе орлові в рота.
Вже й летіти небагато, аж повертає орел дзьоба, а дати нічого. Урізав тоді ловець собі шмат литки та й дає орлові. З'їв той та й хвалить. Оце добре м'ясо, таке добре. Прилетіли. Зліз мисливець із великого птаха, кинувся йти, а орел і питає: А чого це ти кульгаєш? Бо те м'ясо, що ти похвалив, було з моєї ноги. Погладив орел крилом рану, вона й зажила. Приводить орел мисливця до своєї матері і каже: Лежав я, мамо, з перебитим крилом, а цей чоловік врятував мене. Віддяч же йому. Дай, що б він не попросив. Розіклала орлиха перед ловцем срібло золото, перли, коштовне каміння, шапки та вбрання, яке хочеш. Нічого не бере ловець. А що ж ти хочеш, питає вона. Іржаву скриньку. Дістає орлиха тоді ще більше золота, ще краще самоцвіти, майно кладе перед ловцем. Бери, скільки хочеш. І не дивиться ловець, іде геть. Гукає вона його втретє і приносить скриньку. Наш, каже, та дивися, поки не принесеш додому, не відчиняй, бо буде каяття та не буде вороття. Посадив орел мисливця на спину та й зніс його донизу. Сам полетів, а ловець пішов додому. Іде та й думає, а чи не дали вони мені порожньої скриньки? Треба глянути. Може, там таке, що й смерті мені заподіє. Відчинив, аж вийшли звідтіля палаци, та хати, та крамниці всякі, ціле місто, а по ньому купці бігають, крик, гвалт, купують, продають, життя йде. А ловець стоїть, дивиться і не знає, як його назад обгати. Кається, аж чуба рве, та пізно. Коли це дев летить, та й питає. Дев – волохата людиноподібна істота, інколи багатоголова. Чого це ти журишся? Та як же мені не журитися, коли отаке добро випустив, а назад не вбгаю? Я тобі зараджу, каже дев, а ти дай мені те, про що не знаєш. Чому й не дати, отказує чоловік. А й не знаєш, що поки літав з орлом, дружина йому сина золоточуба народила. Завів дев у скриньку місто, тільки дике поле на тому місці лишилося, та й каже, як попрошу обіцяне, щоб прислав же.
Прийшов ловець додому, відчинив скриньку, і виросло величезне місто з палацами та крамницями. Ходять купці по місту, базарюють, а ловець над усіма пан. Та не весело йому, бо не забуває ніколи про долю золоточубого сина. Настав час, вимагає дев обіцяне. Що робити хлопцеві? Пішов. Іде та йде, аж трапилась йому бабуся. Куди ти, синку? Питає. До дева. Іди ж, каже бабуся, отак і побачиш річку, а в ній девівни купатимуться. Ти й сховайся. Котра девівна край річки вище стане, та найстарша. За нею середульша, а внизу найменша. Украдь її сукню і сховай. То старші підуть собі, а ті ніяк. Дивися ж, не віддавай їй вбрання, то буде вона тобі за дружину вірну і в усьому зарадить. Як навчила бабуся, так юнак і зробив. Прийшли сестри, роздяглися та й у воду. А юнак золоточуб хап убрання найменшої та й сховав. Вийшли девівни з води, старші одяглися та й пішли. А менша шукала, шукала своє вбрання та почала гукати. Хто ти? Вийди, буду тобі за сестру. Не виходить хлопець, а та знову. Вийди, будеш мені за брата, а я тобі сестрою стану. Не виходить юнак. Тоді девівна й каже. Хай буде по-твоєму, буду тобі за дружину. Вийшов хлопець, віддав одяг. Глянула девівна на хлопця золоточуба, і припав він їй до серця. Хто ти й чого сюди забрів, питає. Іду до твого батька, він з'їсти мене має. Не бійся, каже вона, тільки скажи, коли тобі скрутно буде. Пішов юнак до дева, а той і каже: Загадаю тобі щось, не зробиш і з'їм. Щоб за сю ніч увесь мій двір з палацом золотою тканиною вкрив. Іде сумний золоточуб до жінки. Таке й таке загадав мені твій батько. А та: іди спи, я все сама зроблю. Покликала вона своїх людей, наказала вкрити весь двір і палац золотою тканиною, а вдосвіта буде чоловіка. Іди сядь у дворі та гладь сям там, буцім сам наткав. Вийшов дев, дивиться, сидить юнак, золоту тканину пригладжує. Що дев має робити? Загадує знову.
Постав мені до ранку такий палац, щоб і мені туди не сором увійти. Іде Золоточуб до жінки, а та: лягай спати, я сама все зроблю. А тоді покликала своїх людей та й каже: хучіше робіть, бо тільки на вас надія. Настав ранок, будить девівна чоловіка. Бери молоток та постукай там-сям, буцім за ніч не закінчив. Вийшов див, бачить, стоїть диво палац. Прикро йому, а що діяти? Ото й каже: є в мене кінь ще не сідланий, треба його об'їздити. А ні, то з'їм. Іде Золоточуб до жінки та й хвалиться, а вона: то все було ніщо, отепер починається. Стане мій батька конем, а ти маєш його вкоськати. Дам я тобі вудила, загнуздай його та візьми собі ще одного залізного молотка. Як він вгору скочить, то бий його по голові. А донизу стрибне, бий по носу. Та не жалій, бий щосили, бо живий не вирвешся. Уранці взяв хлопець вудила, залізний молоток, сів на коня, а той так і знявся до неба. Хлопець його щосили по голові б'є, а кінь донизу. Тоді юнак по носу заціляє, геть усього змолотив. Заморився кінь, стоїть ледве живий та теплий. Повів хлопець його до стайні, зняв вудила та й пішов. А кінь знову перекинувся девом, став на порозі та й питає: то як, укоськав коня? А юнак дивиться, у дева вся пика в крові. Та й собі питає: що це тобі причинилося? Це ж, каже дев, ти мене так розмалював, бо кінь, якого ти приборкував, був я. Але завтра я тебе все одно з'їм. Злякався Золоточуб, іде до жінки, а та й питає: ну що, об'їздив коня? Ет, відповідає той, твій батько все одно завтра з'їсть мене. Надумалися вони вночі тікати. Ідуть, ідуть, скільки снаги є. А де вглядь уранці, аж їх немає, та й кинувся навздогін. Тікають Золоточуб з дружиною, а вона й каже: оглянься, чи не женеться хто за нами? Озирнувся він, та щось таке з моху завбільшки. Перекинулася тоді девівна нивою, а чоловік женцем став.
Зайняв постать та й жне, аж потом умивається. Підходить до нього дев та й питає: чи не йшли тут хлопець з дівчиною? Чи ж мені є коли на перехожих дивитися? Цілий день жну, потом умиваюсь, отказує той. Подався дев додому, стала нива знову дівчиною, а жнець хлопцем, та й пішли далі. Приходить дев додому та й каже жінці: нема ніде. Так нікого й не бачив? Запитує та. Та ні, трапився мені жнець у полі. Отож була дочка з зятем. Погнав дев слідком, а девівна знову каже: озирнися, чи не видно кого? Та таке щось, як муха. Тож батько мій, каже вона, та й перекинулась старезним лісом, і сонце туди не проб'ється, тільки ходить сивий дід край лісу та сушняк збирає. Підходить дев та й питає: чи не його тут молоді... чи не йшло тут молодя двійко? Гай-гай, каже дід, відколи цей ліс стоїть, не було тут духу людського, окрім твого. Пішов дев додому, а ліс та дід постали чоловіком і жінкою і кинулися знов тікати. Приходить дев додому, а жінка й запитує: не зловив? Ні, отказує дев, нікого не було. І ніхто їх не знає. Тільки здибався мені дід на узліссі, сушняк збирав. Так він їх не бачив. Телепню, крикнула девиха, ліс то дочка твоя, а дід зять. Ось піду я сама, побачимо, чи втечуть. Сіли дев з девихою на коней, їдуть. А золоточуба дружина знову просить: оглянься, чи не женеться хто? Озирнувся чоловік та й каже: та таке щось, як муха. Оглянулась вона сама, аж їх двоє. Це, каже, й мати з ним, пропали тепер ми. Та й прикинулась глибоченним озером, і качур плаває по ньому. Припали дев з девихою до води, п'ють, як не лопнуть. Пили-пили, аж поки полопались. Стало озеро знову дівчиною, качур хлопцем золоточубом, сіли на коней та й поїхали до батька матері.
Грузинська народна казка про ловця та великого орла. Читала Олена Шешеня.
Дякую, друзі, за те, що прослухали цю чудову казку. Напишіть ваші враження у коментарях, чи варто продовжувати такий експеримент. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. Не стомлюємося також підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!